На превеликий жаль, зараз є достатньо висока терористична загроза для всієї країни, тому що з одного боку відбувається зменшення кількості обстрілів під час припинення вогню, рішення про припинення вогню, хоча ви знаєте, що постійно це рішення порушується з боку російсько-терористичних угрупувань. З іншого боку, наші спецслужби фіксують значне зростання терористичної загрози, а саме рішення агресора, який хоче це робити для дестабілізації ситуації в нашій країні. І не маючи можливість прорвати лінію оборони, яку сьогодні тримають наші Збройні сили Національної гвардії, вони будуть пробувати дестабілізувати ситуацію на території, до якої вони військовим шляхом добратися не можуть. Ви знаєте, як була затримана одна із терористок, мета якої була вчинити величезний вибух в центрі міста Києва, і такі проблеми є. Саме тому всі наші сили структури попереджені про активізацію антитерористичних заходів. З іншого боку, ми повинні, безумовно, не допустити, щоб терористичні групи, окремі терористи просачувались на материкову частину нашої країни з окупованих територій. І, безумовно, відповідні заходи будуть відпрацьовані. В той же час ми плануємо до кінця року провести Раду національної безпеки і оборони саме з питань встановлення контролю жорсткого формату пропуску в зоні проведення антитерористичної операції, для того, щоб повністю локалізувати терористичну загрозу, яка сьогодні фактично є. Окремі заходи з цього питання будуть розроблені і, безумовно, ми вас про все це проінформуємо.